Якщо ти не по своїй волі полетів в Канаду, або по своїй, а ти ніяк не можеш тут опануватися, ти не знаєш, як їй шукати ту роботу, ти її шукаєш, шукаєш, не можеш знайти, або просто в тебе хренова англійська мова. Тоді в мене для тебе є дуже файна, корисна порада. Це Uber Eats. Тому що це Канада. І тут треба працювати, тут треба заробляти гроші вже. Точніше, вчора. Платити за оренду. Тут, до речі, коштує оренда від 1000 до 2, до 3. Якщо в тебе є маленька дитинка, це садочок. Тут коштує від $300 до 500, 700. Українські садочки взагалі коштують захмарні суми, це близько 1000 доларів. Страховка, треба щось похавати і так далі. Коротше, треба гроші вже і зараз. Uber, а в моєму випадку Uber Eats, це доволі таки крута тема, на якій можна заробити не тільки грошенят, але ще й підвищити свій рівень водіння. І в сьогоднішньому випуску я вам розкажу плюси і мінуси роботи на Uber Eats. Тому гайда за мною. Тут дуже холодно, і я вирішив знімати це відео спочатку тут на вулиці, і потім вже в машині. Розкажу вам абсолютно все, скільки заробляється в день, скільки заробляється в місяць і взагалі, чи варта ця робота вашого бензину, часу і саме головне ваших зусиль. Погнали! Розкажу абсолютно все. Бажаю вам крепкого здоров'я. Ну що ж, зараз вам розповім всю правду, всі плюси, всі мінуси роботи на Uber Eats. Я нагадую, я працюю вже тут четвертий місяць. А перед тим, як я це все буду говорити, я хотів би вас попросити підписатися на YouTube канал, який зветься «Життя внука в Канаді». Будь ласка, організуйте підписочку для підтримки україномовного контентусу. І так, кажу, як є. Постараюсь говорити без мила, без шампуні, без мильних бульбашок. Коротше, як воно є, так воно і є. Почну, мабуть, з того, що для мене особисто я знайшов плюс, це те, що ти вдосконалюєш свої вміння їздити на дорогах. Бо тому що в Кам'янці-Подільському, ну, це таке доволі таке, ну, я би сказав, невеличке таке місто, я там мало де міг поїздити, там 4-5 вулиць та й все. Тут дуже велике місто, я живу зараз в місті Калгарі, це провінція Альберта, налічує близько мільйона людей, щоб ви собі розуміли, мільйона людей, це дуже багато. Не пам'ятаю чітку цифру, 1 200 000, щось таке. Українців, до речі, тут дуже багато, близько 40-50. Я не експерт, відразу вам кажу, ну, тут їх багато, бо тому що коли заходиш там в магазин якийсь чи щось там, бачиш українця моментально просто. І так, На рахунок заробітку, чи взагалі варто працювати на UBER EATS, що воно вам дає, бо тому що ви потім будете віднімати і бензин, і податок, і так далі. Я рахую, якщо ви тільки приїхали сюди, ви реально не можете знайти роботу, у вас є машина, у вас є водійські права. До речі, водійські права робиться за 60, здається, доларів. Вот, недорого. Ви просто віддаєте українські права і тобі дають альбертовські, скажімо так. На рахунок заробітку, скільки тут можна заробляти? Дивіться, можна заробляти від нічого до 300 доларів в день. Це максимум. Тобто, ну, наприклад, я виїхав там за Анею на 6 годин і можу заробити близько 70 доларів. Десь так. От я працював, наприклад, це було 2 дні тому, я працював зранку до ночі, бачу твої очі і бачу 245-250 доларів. Але ти не будеш їздити, бляха-муха, як якийсь віл зранку до ночі. Це дуже важко, бо тому що це, як на мене, впливає на твій вестибулярний апарат. Бо тому що, ну, воно крутиться в голові. Я приходжу додому, я лягаю спати, я розумію, що в мене крутиться бляха в голові. Я рекомендую вам брати саме замовлення долар і 1 кілометр. Тобто, наприклад, там 5 канадських доларів і 5 кілометрів. Не брати там 8 канадських доларів і 15 кілометрів. Дуже потрібно дивитися на рахунок вашого бензина, бо тому що коли ви будете лупашити ті кілометри впусту, а заробляти херню, нічого з цього доброго не буде. Вот. Що я би рекомендував на дорогах тут Альберти? Не спішити, тому що всі проблеми і незгоди — це через спешки. От в мене так, коли я спішу, там і на встрічку їхав, і, боже, в мене скільки тих моментів було багато різних. Навіть не хочеться, знаєте, щось погане згадувати. Просто не спішіть, дивіться по сторонах, як мій дід говорить, тримайтеся правої сторони, ну не завжди це так, знаєте, працює. Вот, що ще я можу розказати? Мене Аня зараз знімає, тримає рукою відеокамеру. Я от згадую, ми, до речі, з нею днем переважно їздимо, а вночі десь або ввечері, ну, звичайно, ввечері, 7-8. Буває, що вночі і в час виїжджаю, працюю. Це робота, як би сказати, непогана. Коли ви тільки приїхали сюди, ви не знаєте, як знайти роботу, нема роботи, або вас звільнили. Машина — це то, що вас виручає. Наприклад, я встиг заробити за 4 місяці близько 10 тисяч доларів канадських. Це приблизно 2500 в місяць. Я можу за ці гроші оплатити Оренду житла, у нас оренда житла 1650 доларів, садочок 300 доларів, страховки, сракабанька, їда там десь там 400, десь там, ну, разом з страховкою і з комуналкою десь 400 доларів виходить. Їда близько 1000 доларів, якщо ми так, знаєте, по мажорному двіжуємо. І щоб тут жити в Канаді, це треба приблизно заробляти від 200 до 500 доларів в день. Це можна жити дуже, дуже шикарно. Вот. Такі тут ціни. Доволі таки недешева країна, але якби були би, але якби ціни були б на оренду, скажімо так, низькими, тут би неймовірно велика кількість іммігрантів була би. В неї і так тут просто сумасшедша велика кількість, а ще зараз зменшуть оренду, то приїде ще дуже багато людей. Я трачу 45 доларів за 30 літрів. Можете порахувати, які в мене розходи, бо тому що я кажу, як воно є. Я в цьому не розбираюсь. Я заправив і все, і поїхав. До речі, я би вам советував, як зробив мій хороший знайомий, який тут живе, купити собі невеличкий смарт. Бо тому що він нереально економний і коштує близько 2600, за 3000 можна купити собі смартик, їздити, і це для Uber Eats просто нереально крутий варіант. Ну і звичайно, ваша машина потребує в техосмотрі. Має бути якесь обслуговування, навіть елементарно купити якусь пшикалку собі, чи пилісос купити, і різні ці нюанси. Це машина, і вона потребує якогось оновлення, потрібно поміняти масло, фільтра в машині і так далі. Це все ви маєте враховувати. Але менш ніж тим, ну ви, в принципі, так і так їздите кудись, там, туди-сюди, якісь там моменти у вас є подорожі. Машина має дотримуватися гігієни машини, женщина женщини, чоловік чоловіка. На рахунок доставок я би вам рекомендував купити сумку Uber Eats або Skip, або DoorDash, таку, знаєте, велику, тому що, ну, в мене хренова сумка, я з нею от реально мучаюся, бо тому що деколи щось розливається і так далі, типу, краще собі купити файну сумку і не парити комусь мозги, собі і так далі. Рекомендую вам, якщо у вас трапляються якісь проблеми в Uber Eats, коли ви просто, не знаю, розлили суп, або у вас сів акумулятор, як в мене це бувало декілька разів, або, ну, якісь курйозні ситуації. Відразу пишіть в техпідтримку. Тільки так. Бо тому що якщо ви будете робити як-небудь, що-небудь, вас просто заблокують. І заблокують так, що просто, ну, без возвратів. Заблокують і все. Це будуть рахувати за шахрайство. Тому обов'язково будь-які проблеми, незгоди якісь, що там у вас трапляється, відразу пишіть в техпідтримку. Працюючи тут більше 4 місяців, я зробив більше 500 доставок. От я собі деколи це говорю, я просто не вірю в те, що це 500 доставок. Це ти відвіз людям Різної національності, аж цілих 500 різних товарів. Це може бути не тільки їда, це може бути також і якась техніка. Також тут є магазин, який відомий, здається, не тільки в Канаді, а також по всій Америці взагалі, це Walmart. Є два варіанти. Або ти приїжджаєш на своє місце, там є такий ряд з цифрами, ти там стаєш і чекаєш, поки тобі принесуть товар людини, яка замовила. Або просто ти заходиш в магазин і купляєш, вибираєш товари, ті, які вона тобі там понатикувала, або можеш зробити також заміну. Я це ненавижу, але за це платять доволі таки непогані кошти. Від 15 до 20-30 доларів за один заказ. Я би вам не рекомендував брати замовлення далекі від міста. Там різні ці hills і так далі, бо тому що як воно заведе вас в якусь сраку, потім ви хер від неї вирветеся. Бо тому що буває таке, що ви десь в сраці, і там немає замовлень, там немає ніяких закладів. Старайтеся, як на мене, ближче до центру, біля центру. Наприклад, ми живемо в South East, і тут доволі таки мало замовлень, бо тому що тут, знаєте, такий райончик трошечки бідненький. А там десь зліва, справа, коротше, везде, ніби так плюс-мінус нормально. Близько біля центра є райончики доволі таки, де люди живуть дуже багато, скажімо так. Тому старайтеся бути там, де люди більш багатші, бо тому що вони замовляють замовлення, можуть замовити там якогось крабстерса чи якогось щось дороге в якомусь ресторані, і чайові, відповідно, будуть великі. До речі, на рахунок чайових, майже завжди канадці і люди, які тут живуть, це іммігранти, дають хороші чайові від 2 доларів до 30 доларів. Багато хто говорить, що тут в Канаді дуже хренові чайові, типу люди дуже скупі, особливо канадці, це брехня. Я на своєму 4-місячному досвіді, це такий, я би сказав, невеликий досвід, але майже завжди дають чайові, особливо от українці. Я, до речі, здивований був моментами, завжди лишають чайові. Якщо ми за щось замовляємо, якусь там піцку чи суші, ми також завжди лишаємо чайові, бо тому що знаємо, ця робота дуже непроста, це важко їздити, треба бути уважним, це небезпечна робота в першу чергу. Тому кажу, не спішіть рухатися до своєї мети, по чуть-чуть, не все зразу, бо тому що люди думають, що тут прям, не знаю, ті гроші лопатами гребуть. Хер то правда, це великий труд, і на початку всім майже іммігрантам дуже-дуже-дуже важко. Ось такий салон має Ford. Це машина 2014 року, Ford Escape. Зараз вам покажу пробіг, ви трохи ошарахаєтеся. 267 844 кілометра. Коли я її купляв, тут було 250 тисяч. Трохи налупашився. Єдиний мінус — це руль, який не підігрівається. Це, звісно, срака повна. Так. Як завжди, тут трошечки вона грязна, милася машина взагалі раз в 4 місяці, виходить. Ось такий от екранчик, це мої окуляри. До речі, отримав окуляри по бенефітах. Коштують вони приблизно $350. До речі, дивіться, яка обманка. Опа. Гляньте. Це таке скло. Для Uber Eats оце просто щось незаміниме. Я вам кажу, як є. Дуже важко. Тут таке сонце ядерне, що це капець. Музичку можна більше, менше крутити. Така от підставочка в мене під телефон, щоб можна було бачити замовлення. Ну що ж тут, звичайно, автомат. Без автомата тут невозможно. Має бути коробка автомат, бо тому що в ручнику їздити це, звісно, жорстко. До речі, це нога Ані. Аня, дякую, що знімала, дякую, що було на вулиці, поки я знімав тут. Не знаю, на що ти виходила.
Бо в мене нога затерпла.
А, ти ще тримала рукою тут, типа цей.
Рукою тримала, нога затерпла.
І ще прикольно, що тут є така панорама, але є мінус, то що вона не відкривається, треба десь щось розібратися. Ну і, звичайно, таке крісло. Без крісла в Канаді це взагалі жорстко, бо тому що у вас буде штраф неймовірно великий. І, в принципі, для дитини це якби безпечно. Без нього це дуже жорстка тема. Що, покажу, Аня, ще людям машину, як вона виглядає.
Кажи.
Вона знов грязна, бо тому що тут проблеми з цим, да? Якісь там соліки посипають, да? Таке є.
Не знаю.
Не знаєш?
Але вона чогось біла.
Як тобі взагалі, от коротко розкажи за роботу в Uber Eats? До речі, Аня зі мною їздить.
Інколи.
Да, днем.
Хотіла сьогодні поїздити, але не дали.
Розкажи пару слів, як тобі Uber Eats?
Не знаю, нормальна робота, якщо ви не хочете ні від кого залежати, якщо ви хочете кожен день отримувати гроші. Ну, якби не на руки, але все одно ви бачите свій щоденний заробіток. Як там, раз в тиждень виводяться, так, гроші?
Ти можеш виводити... А, кстати, за гроші забув сказати. Гроші можна виводити хоч кожен день.
Ну, взагалі супер.
Да, це новинка, це не було такого.
Ви собі...
Раніше кожного тижня вівторок.
Да, так було.
Да. Кожного вівторка.
Ви собі можете обирати замовлення, які виконувати, які ні. Там дуже гарна підтримка, цей support. Вони вирішують будь-які питання.
Ну да.
Якщо вина не ваша, вам оплачується це замовлення. Якщо вина ваша, то зрозуміло, що ви гроші не отримуєте, але ну, всі ми робимо помилки, тим паче, коли це перші рази, і ти не знаєш, як воно працює. Не знаю, можеш кататись вночі, вдень, можеш вибрати не Eats, а таксі. Так же ж?
Ну да, ти вибираєш.
От, і заробляти там, наприклад, більше. Типу, це така робота, коли все в ваших руках.
Ну, блін, людей возити трохи якось стрьомно, да?
Ну, комусь все одно.
Да?
Хтось забив і собі робить то, що хоче. Комусь треба дуже гроші, і він піде на таксі.
Та й таке.
Так, наш вже захід сонця. Я по можливості буду їхати додому, покажу вам гори. Ось там вони десь є. Так, показую вам машину. Ось так вона виглядає. Це, нагадую, Ford Escape 2014 року. Sorry, що грязний, недавно мив. Знов треба буде мити. Гуси! Гуси — це взагалі прикол. Вони тут ніяк не можуть покинути ту Канаду. І там, і там, і де хочеш є. Так, показую вам машину. До речі, купляв фари в одного китайця за $100 він мені поміняв, поставив класні фари, але дивіться, я їх не бачу. Гляньте. Як він так поставив, що його не видно, хер його знає. Ті фари. Класна машина, я, в принципі, хотів і раніше чорну, коли був в Кам'янці, але якось так вийшло, що взяли ми сірий Тауран, який зараз в Кам'янці-Подільському. В хорошому стані машина 2014 року, повний привід, зимні колеса в нас називаються Хайда чи Хуйда, чи як там, не пам'ятаю як. Коротше, щоб поміняти їх тут, мені обійшлося з літні на зимні, згадую, 376 баксів канадських. От. Треба буде машину скоро помити, бо вона така грязна, що це капздець. Коротше, якось так. Кльова тачка, мені дуже подобається. І вона невеличка, через це дуже класно вписуватися в парковки, бо тому що в центрі, наприклад, дуже важко з парковками, це просто срака, як важко. Я ненавижу парковки в центрі. Мабуть, було би цікаво зняти день уберіста в Калгарі. Напишіть, будь ласка, в комент, чи це було б для вас актуально, інтересно, так скажемо. Доволі таки непросто це було би все організувати. Це треба було би просити Аню, щоб це вона все знімала на камеру, показувати, як відбувається прийом замовлень, як ми віддаємо заказ, які бувають курйозні моменти і так далі. Але, в принципі, в нас є дуже багато різних моментів, як ми працюємо на Uber Eats і в TikTok, і в Інстаграмі. До речі, ці мережі теж будуть в описі під цим відео. Заходьте, підписуйтеся, будемо раді вас там всіх бачити. Розказуємо за Канаду, та яка вона є, без фальші. Дуже багато є плюсів в Канаді і дуже багато є мінусів. Так само, як і, в принципі, в будь-якій країні. Поки що мені Канада, в принципі, подобається. Цікава, моментами не розвинута, але все-таки в своєму стилі, так скажемо. Тому всім бажаю здоров'я, не брати дурне до голови, важке в руки, рухатися до мети, не вимахуватися, бути щирим, справжнім, без виїбонів. Всім пока. Тепер вже точно.